Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Довго не знімав відео, бо чекав посилочки, поки прийдуть з Аліку. Тож давайте розпакуємо та подивимось, що там у нас прийшло. Тож, дивимось перший пакунок. Так, це у нас BMS плата 3S 100 ампер. Далі дивимось. Так, як бачите, тут у нас йдуть світлодіоди. Я купив червоні, бо поспілкувався із хлопцями, кажуть, що білі дуже далеко видно, тож вирішили зробити червоні. Також, бачите, приїхали сині, ну це будемо тестувати, як воно буде виглядати, як воно буде світити. Це ці світлодіоди для ліхтарів із ELF-подів, із курилок. Ну, одноразки. У мене є відео, в якому я показую, як це робити. Так, далі. Далі це у нас плата зарядки. Якщо я не помиляюсь, IP2312. Це якщо у вас є там, ну, скажімо так, акумулятори 18650, якщо у вас є, він стоїть один або, ну, навіть два, ну, можливо його заряджати звичайною ТП-шечкою TP4056, але вона заряджає струмом лише 1 ампер. Ця платка буде заряджати, якщо у вас збірка там 5-6 акумуляторів, ну, 1 ампер, самі розумієте, це буде дуже довго заряджати. Тож ця платка заряджає 3 ампери. Тож це непоганий буде результат по заряджанню по часу. Так, далі, що у нас?
Так, це в мене приїхали ТП4057. Ну, вони пишуть, що це ТП4056, але це мініки. Мініки того, що в мене ELF-бари, ELF-поди закінчились, і в мене немає портів для зарядки Type-C. Тож, ось з цих портів, з цих зарядок я буду робити ліхтарі разом із ось цими світлодіодами. Акумулятори я візьму акумулятори та корпуса візьму із рідних курилок. Додам ще сюди кнопочку та резистор. І буду робити для хлопців, для військових ліхтарі. Так, що у нас далі? Так, друзі, я вибачаюсь, трошки не так розповів. IP2312 це ось ця платка. Та що ж ти не хочеш? Ось ця платка, це IP2312. Вона, як я вже розповів, іде 5 вольт та видає 3 ампери. А ось ця платка це 3S для зарядки 12,6 вольт. Тобто сюди ми подаємо звичайний Type-C-шний вхід 5 вольт, а на виході маємо 12,6. Тож, ось в цьому різниця. Так, з цим розібралися. Що тут іще є? Так, це в мене також 20 ампер. Бачите, 8,4. Це у нас балансувальна плата БМС на збірку 2S. Вкладаємо її назад. Це все викинемо. А це вже в мене я купив протестувати чорна платка для збірки повербанку. Вона йде, по-моєму, 50 Вт. Тож будемо її тестувати. Ось, як бачите, ось так вона виглядає. Так, і що у нас залишилось? Ще якийсь пакунок. Ось такий пакунок у нас залишився.
Це вже останнє. Так, це у нас також плата зарядки на 3S. Вона йде 2 ампери. Гарна дуже платка, мені дуже подобається. І що у нас це? Це у нас БМС-ка. БМС-ка 60 ампер 3S. Тож, ви скажете, на що це все потрібно? Ну, дивіться, за цю платку IP2312 я вже розповів. У вас є там 3, 4, 5 в збірці паралельно з'єднані акумулятори, і вам треба їх якось заряджати. Ну що, беремо звичайний блок живлення від там телефону, ну, краще, щоб він зміг видавати 3 ампери цей блок. Ставимо ось цю платку, підключаємо, вона заряджає нашу збірку акумуляторів 5 вольт та 3 ампери, ну, якщо блок живлення видає. Тож це зрозуміло. Так, ось ця платка. Вона йде на збірку 3S, і вона заряджає струмом 2 ампера. Навіщо це потрібно? Збираємо збірку, ну, наприклад, якийсь пристрій у нас споживає 12 вольт. Так, 12 вольт – це 3 послідовно акумулятори з'єднані, їх також треба чимось заряджати. В мене є відео, як я збирав машинку на радіокерування, і я туди ставив ось цю платку. Тож на вході у нас іде 5 вольт, 2 ампери, якщо блок живлення видає, краще 3, то на виході маємо 12,6 і 2 амперу. Це зрозуміло. До ось цієї зарядки можливо також поставити зараз ось таку БМС-ку. Це щоб у нас акумулятори були дуже гарно рівномірно заряджені. Тож ось в цьому комплекті вони йдуть. Ця платка — це БМС-ка, вона вирівнює повністю повний заряд акумуляторів та повний розряд акумуляторів у збірці 3S, тобто 3 послідовні акумулятори, які видають 12,6 вольт. Це зрозуміло. Так, це у нас також 3S. Це у нас Така сама, як і ось ці. Це 3S і це також 3S. Тобто вона також видає 12,6 вольт. Це у нас, як бачите, 8,4. Це БМС на збірку двох послідовно з'єднаних акумуляторів, які будуть видавати при повному заряді 8,4 вольти. Тобто, як бачите, тут 0, сюди під'єднуємо 4,2, сюди 8,4, сюди ми підключаємо навантаження. Це у нас зрозуміло. Так. Ну, за ці ТПшки я розказувати не буду, бо тут все зрозуміло. Це звичайна зарядка TP4056, Type-C роз'єм, на вході 5, на виході максимально 4,2, є захист навантаження від заряду, від розряду, все у нас є. Так, це у нас 12,6, також платка BMS 12,6. Це також на 3 послідовно з'єднані акумулятори, які повністю заряджені будуть видавати 12,6 вольт. А ось це платка. Платка у нас для збірки самостійної збірки, безперебійника там для роутера, для жепону, там, я не знаю, навіть, можливо, хтось там буде запускати камери. Тож, ось з цього, ну, це я вже буду робити окремо. Це я так показую. Так, ну і все. Тож, це буде ось із цим, це будуть ліхтарі. Все остальне буде використовуватись в інших цілях для інших збірок. Тож, друзі, підписуйтесь всі на мій канал, буду показувати, що я з цим зробив, як це буде виглядати. Ставте лайки, переходьте, якщо вам буде інтересно, переходьте за посиланням. Всі посилання залишу в описі під відео. Всім дякую.